Відділення проктології клініки Оксфорд Медікал займається лікуванням наступних захворювань: хронічний внутрішній геморой, анальна тріщина та анальні поліпи. Найчастішою скаргою, з якою звертаються пацієнти до нашої клініки, є наявність дискомфорту в ділянці заднього проходу, а також періодичні кров'янисті виділення, біль, випадіння геморроїдальних вузлів. Для людей це створює масу дискомфорту, а також погіршує їхню якість життя. Що саме змушує звертатися пацієнтів до лікаря? Найчастіше пацієнти скаржаться на дискомфорт в ділянці заднього проходу, біль під час дефекації, наявність кров'янистих виділень, а також свербіння в ділянці заднього проходу. Частота захворювання на геморой складає 120-140 чоловік на тисячу населення. Найчастіше уражається <clears throat> населення працездатного віку. І часто це призводить до тривалої втрати працездатності та перебування на лікарняному ліжку. Причинами виникнення геморою є важка фізична праця, тривале перебування в кріслі, адинамія, алкоголь, тютюнопаління, а також малорухомий спосіб життя, неправильне харчування, вагітність. Якщо у вас з'явились біль при дефекації, поява крові в калі, дискомфорт в ділянці заднього проходу, не варто соромитись, а чим швидше потрібно звертатись до лікаря. І ви уникнете таких важких ускладнень, як кровотеча, тромбоз геморроїдальних вузлів, малігнізація поліпів. При зверненні в клініку Оксфорд Медікал вам нададуть фахову допомогу, а також проведуть обстеження з використанням сучасних технологій. Що саме? Вам буде проведено відеоаноскопія, відеоректороманоскопія. В лікуванні геморою наша клініка пропонує наступні методики, як інфрачервона коагуляція внутрішніх геморроїдальних вузлів та лігування латексними кільцями. Чим зручні ці методи і які в них переваги? Найбільшою перевагою є те, що людина не відривається від роботи. Ви можете прийти в нашу клініку, буде проведена маніпуляція, на наступний день ви можете приступити до виконання своїх безпосередніх обов'язків. В лікуванні анальних поліпів використовується сучасний радіохірургічний пристрій Сургітрон.